Суддя пождав, щоб гамір трохи змовк, полковник встав, в судді перепросився, бо мав на Білу готувати полк. Посунув трохи війта і бурмистра. Поспільство розступилось на аршин, і вийшли вдвох. За ними вийшов Іскра. І ще там дехто з полкових старшин. На другий день в годину загарбову суд приступив до вислухання знову. Сказавши Чураївні, щоб вона оскаржена, то значить сторона, настановила свідків, віри годних, непідозренних у проступствах жодних, бо мисьми в ряд ведлут закону чинним. О справедливість дбаючи одну, що, може, є які-небудь причини, котрі її пом'якшують вину. Вона й від цього, вбивця, ти диви, відмовилась хитанням голови. І це було нам доказом яскравим, не мала що сказати перед правом. Тоді, зачувши отакі слова, не бувши свідком ставлена позатим, ящиха балаклійська кошова освідчила: я маю що сказати. У мене дома діточки малі. Мій муж поліг в боях у Приазов'ю, а я прийшла сюди аж з Балаклії. Хоча людина вже не при здоров'ю. Отож скажу відкрито і вселюдно. Буває всяко, доля не чирінь. Любов – це, люди, діло неосудне, по всі віки, во вік віків, амінь. У Горбаня самі стенулись плечі. Ото жінок і не пускають в Січ. Сказали ви, ящихо, не здоречі. Даремно ви убовтнилися в річ. Вже стільки літ суддюю у Полтаві, сказав суддя. Чимало бачив справ, сиділи всякі в мене тут на лаві. Халепи я такої ще не мав. Вже стільки